Суперсінги. Рятівники проти руйначів Кабума.
І наостанок лишилося додати краплю сірчаної бромато штуки і...
М? Мега дивовижно!
МегаКей! Іди сюди! Я покликав тебе, щоб ми нарешті покінчили з героями.
Ми знищимо їх, будемо їх бити, тягати.
Щось таке, а ти знаєш як?
Будемо нищити, бити і тягати.
Не зовсім. Ми вкрадемо секрет їхньої сили за допомогою цієї чудової штуки. Ой, не цієї. <laughs> Цієї.
О!
Твій новий супербот.
Отак. Будь ласочка, можна мені? Він дуже класний.
Ми вкрадемо їхню тренувальну вежу за допомогою супербота і перенесемо до нашої бази. Я геній! Ха-ха-ха-ха!
Професоре, вам допомогти?
Ні, це я допоможу вам дістати місце для тренувань, малі слабаки. Ха-ха-ха-ха! Побачите? Я дізнався, що герої збираються на пляж, а ми скористаємося їхньою відсутністю.
Сонячно.
Жарко, хочу пити. У кого холодильник з напоями?
Водомаксе, ти мав взяти напої.
Ой, я лишив їх у тренувальній вежі. Ем, я швиденько. Я впевнений, що лишив їх тут.
Ага! О, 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 мій скарб! Ага! Що тут робить Водомакс? Прибери його! Скидай! А? Що ти робиш? Не так, дрібномізка! Енігма! А як ти зрозумів, що я хотів...
Бо у стін є вуха, професоре Кей. Е. О! Доведеться задіяти магію. У-у. Ха! Тоді мені стане сил спіймати вежу.
Енігма!
Ого!
О, ні, він махлює. Нечесно.
Перше правило магії – завжди май карту в рукаві.
Ти даєш, Водомаксе. Спершу забув холодильник з напоями, а тепер вирішив поспати.
А ми переживали, що з тобою щось сталося.
Е, ні, народ, ви не розумієте. Вежа полетіла, упала на Казумереста тоді.
Ви це шукаєте? Селфі! Не забудь поставити лайк!
І підписатися на канал.